Ох, оце, блядь, вкліпало. Ох. Батя, йди сюди, ми так тебе довго чекали. Є. Да. Нормально, не швиди, не швиди, не швиди. Ох, є. Да. Це, хлопці, він. Це він. Всім вітання на каналі ProSpinning. У нас нещодавно встало сонечко. Ми разом з сонечком теж прокинулись з самого рання для того, щоб пошукати весняного хижака. Сьогодні ми приїхали з вами на річку Дніпро для того, щоб пошукати судаків. Саме головне знайти того судака, тому що, як ви знаєте, що судак така дуже рибка, яка може навіть при своїй присутності просто не клювати. Але зробимо все, що можемо, і сподіваюсь, що нам це вдасться. Давайте, снасті вже зібрані і не будемо зволікати, починаємо ловити. Поки що було пару контактів, але особливо, як то кажуть, нічого, щоб не сказати більш грубо. Так, давайте зараз будемо шукати вихід з ситуації. Спробуємо ось такий шартрезик і від Lunker City, і обов'язково трошечки меншу вагу. О, тому що зараз я кидаю шістнадцять грамів, мені здається, що нам треба зменшуватись все ж таки. Поки що течія нам дозволяє це робити. От якраз чотирнадцять джиголівка. Давайте поставимо.
По течії, проти течії.
Або багрьониш.
Багрьоний, да.
Судячи по тому, що йде в сторону, багрьониш. Камишовка. Судак камишовка. От я зустрів свого підписника. Каже, в нього один схід такого близько кілушного судачка. І от при мені він тільки що достав, ну, підбагрив малесенького, грам двісті, нехай двісті п'ятдесят.
Білої, до речі, дуже багато стоїть. От зараз ми з вами джигуємо, але по спинам так дубасить добряче. Але що дивно, що ну, тут судак, як правило, він такий прохідний. І, можливо, ми з вами на нього не потрапили. Кажуть хлопці, що ну, десь на минулому тижні прям добре тут ловилось. От, але зараз от я вже десь годину маслаю і поки що нічого, постійно перебираю приманки, а щастя не віддать. Ох, оце, блядь, вкліпало, ох! Оце вкліпало. Я ж сказав, що запрещенка.
Таке, интересно.
Ну, або судак, або щупа.
Да?
Да. Ну, хлопці, судак хороший.
Запрещенка.
Запрещенка спрацювала. О, о. Ждав, ждав і наконець-то дождався. І ось такий гарний дяфан. Ну, це, до речі, мабуть, риба сьогоднішньої рибалки.
Походу, да.
Да, хоча, може, да, зараз він розклюється, тому що перші дві години у нас взагалі там якісь пісюрва якась клювала. От, і нарешті ось такий от красень, судачок нам сів. Подивіться, який гарнюня. Ну, така риба по-любому має жити. Дивіться, це просто такий он велетень. Ну, зараз ближче вам покажу. Він ще, дивіться, як розкрився, просто, просто супер.
Красун.
Красунчик. Зараз зробимо фоточку йому і мені, <laughs> і будемо його відпускати. Давай, братик. Дякую тобі. Пірнай. Іди. Ох!
О!
О, оце було на камеру. Хлопці, вподобайка. Ми далі що, продовжуємо намагатися спіймати ще одного такого ж гарного судака. Не знаю, чи будуть ще риби сьогодні в нас, але цей судак, як то кажуть, на всі гроші всандалив. Приманку вам не скажу, бо скажете, що реклама. А я рекламою що? Не займаюсь.
Тому нехай для вас це залишиться загадка. Та ні, в кінці риболовлі вам розповім, на що клювало, тому що зараз іде такий перебір і в даному випадку, можливо, це був рандом, хоча от я от тільки поставив цю приманочку і одразу. І що цікаво, що тут, от, типу, є яма, звал, такий навіть омут крутить. А цей судачара взяв саме, саме з мілини. Мабуть, гокуні.
Окунь.
Гокунь, да? Є вокунь, є гокунь, а є окунь. Це в даному випадку гокунь іде.
Ну, судячи по цим дрібним коливанням пащі, маленький, да.
Маленький, да?
Такий.
Ні, ну тільки що ти такого непоганого спіймав. Ні, ну такий, дивись.
Съедобний, як ми їх називаємо.
Да, це такий, дивіться. О! А до речі, віднерестився він?
Ще й з ікрою.
З ікрою, ще тут не віднерестився він. Тому що я от ловив на Ірпені, там вже окунь весь пустий. Да, цей повний, з пузиком, да.
З пузиком. Вон ікорка аж лізе. Диви. Свободу рибобабам.
<laughs> Да.
<laughs> Є?
Да. Ще, ще у нас, хлопці. Запрещенка в дії. О, ну це такий дрібний. Але це окунь! Хлопці! О! Ви подивіться, ви подивіться, якого я окуня спіймав. <laughs> Так, ну що, дивіться, який гарний. Ви подивіться, просто. Теж з першого закиду, бачите, зменшив вагу. От. І ось такий красунчик у нас є. Давайте будемо його зараз звільняти. А зараз отак зніму проти сонця, тому що, верніше, по сонцю. Вон дивіться, який красунчик. От, все, відпускаємо. Є в нас ще в заліку гарний окунь. Давай, друже, шуруй, бульк. Не буду казати, що і куди, <laughs> але нічого не клювало там. На якусь дрібні приманки, там на отвідний можна було там спіймати якісь дрібних окунців, але це не цікаво, тому що їх можна там половити в будь-якому болоті, там взяти мікруху і настьобати. Хочеться все ж таки щось трофейне спіймати. І поки що, ось, як ви бачите, є, ну, я вважаю, що на сьогодні це такий гарний, там, пусть не, нехай там, да, не трофейний судак, але дуже гарний судак. І поки що мій весняний трофейний окунь.
Тому що поки що за цю весну це в мене найбільший окунь. От. Ми якраз тільки хотіли звідси десь переходити, але ні. У мене з'явилася ідея все ж таки поставити легшу вагу і пройтись по мілині. Зараз взагалі ставимо запрещенку судакову. Шейкер триста сімдесят п'ять. О, на джиголівці. Я більше полюбляю їх на вкрутиші. До речі, ось цей шейкер Пімздяді, ну, неважливо там це колір Пімздяді, взагалі от триста сімдесят п'ять, є триста двадцять п'ять, але триста сімдесят п'ять в мене найрезультативніший. Він от, ну, на голівці теж працює, але от, типу, за моїм смаком і по моїй статистиці найбільше показав результат саме на вкрутиш плюс трійник. От, але зараз ми не маємо ні вкрутиша, ані трійника, тому будемо ловити на джиголівці десять грамів, взагалі зменшую я вагу. От, зараз проб'ємо ще більш мілку ділянку. От, і е, хочу сказати вам, що не слід цією приманкою ловити легкими вагами, тому що вона типу там шість грам погано взагалі запускається, десь там вісім-десять вже добре працює. І от як не дивно, ось така форма, але ця приманка в мене номер один по судаку, коли я ловлю його з човна. От, ну, зараз давайте спробуємо його саме з берега. Було прийнято вольове рішення знятися з цієї точки, тому що, ну що, вона себе вже, так би мовити, вичерпала. Були дрібні окуня, були пару непоганих окунчиків, один прям гарний-гарний, декілька судачків. І саме головне, що мені все ж таки вдалося вмовити того, ну, ранкового велетня, <laughs> так би мовити, ну, по міркам гарних судаків це такі середній, але дуже-дуже-дуже непоганий. От, тому зараз є думки трошечки зміститися, пошукати ще в інших місцях. Так, давайте зараз ще десь щось будемо пробувати. І зараз в мене достатньо багато приманок, тому можна поекспериментувати. Поекспериментувати. Так, що у нас є такого цікавого? Щось хочеться, якусь натуралочку. Так, заманчики. Заманчики. Це чотирьохдюймові. Хочеться натуралочку. Ось давайте, якраз в мене заряджена. Туртамент D-Fish. Пам'ятаєте, нещодавно як непогано я на неї половив. Так, і давайте зараз поставимо три дюйми, а потім перейдемо на трошки крупніші приманки. Хочеться саме в цьому місці Спробувати щось нове і натуральне. Натуральний колір. Дуже, до речі, прикольно оці дайви. Вони, бачите, вони зроблені на заводі Keitech, і в них є відмінність така, в них є таке посилення на хвостику. Думаю, що вам видно, да? І от за рахунок цього посилення в нього більш така активна гра. До речі, що цікаво, от я ж такий любитель половити жереха, і от сьогодні цілий ранок я взяв з собою на всякий випадок приманки, взяв блешні різні, але я так і не побачив виходу жереха. Ну, он там щось якісь... О, все, загнали в корчі і обірвалися. Не побачив я виходу жереха, тому навіть не ставив. Да, он лежать бревна, я їх бачу навіть очима, і за них ми зачепилися, обірвали нашу приманочку. Ну, нічого страшного. Один обер... Одна приманка за риболовлю поки що. І зараз просто ми просто підемо, перев'яжемось. Ну, давайте, поки ми з вами будемо перев'язуватись, я де, дещо скажу про свою снасть. Сьогодні е, я, у мене було задум ловити саме з берега, саме з дальняка, тому я обрав ось таку вудку. Це двадцять третя Calamaretti U X вісімсот шістдесят два двадцять третього року до чотирьох еджі. чотири еджі – це приблизно тридцять грамів, там двадцять вісім тридцять грамів. Чому саме ця вудка? Ну, по-перше, подивіться, який в неї лад. Він такий, ну, це кальмарова вудка. Такий ват, лад більше фаст і достатньо такий посилистий фаст. Тобто ця вудка нам дозволяє дуже далеко кидати приманки і саме головне працювати в широкому діапазоні. Тобто там, типу, від шести-восьми грамів без проблем там, до двадцяти восьми-тридцяти грамів. А враховуючи те, що у нас середній лов іде на приманки там дванадцять двадцять грамів, то це взагалі золота середина. Плюс ми можемо так достатньо м'яко подавати при необхідності приманку. Ну а вже в в'яжучій якості таких вудок тут потужний коміль, такий в'яжучий бланк, то тут про це можна навіть не казати. Катушка сьогодні дві з половиною тисячка, Калдія двадцять перша, але правильно було поставити чотирьохтисячку, але в мене на чотирьох тисячках стояли е- одинички шнури, а для дальнього закиду це не підходить, тому що то все в мене більше заряджено під човен. Ну, от, а з берега в ідеалі це типу там нуль шість, ну максимум нуль вісім. Ну в цих умовах це нуль шість шнур, бажано для дальніх закидів важких приманок. Тому просто банально полінувався я перемотувати, тому взяв А, враховуючи те, що ми будемо рідко ловити двадцятьма грамами, а ловимо в основному там чотирнадцять-шістнадцять, взяв я саме двох з половиною тисячку. Ну і як я сказав, це нуль шість шнур, це Dual Hardcore. Є. Да. От вам, хлопці, дефіш спрацював. Судакевича нам приніс. Бо вкліпав як... Ох! Ах! Оторвав, ти поняв? Ах, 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 ах. Поняв, обрізав бровку. Блін, ну гарна риба була, бачили. Тут без матів, блін, не обійтись. Давайте я запікаю. Йоп, насос! Ну, блін, гарно. Бо, по-перше, що вкліпала, так поняв, що на всі гроші, да. І давила, давила, давила.
Собака бешена.
Да. Ну що, йдемо знов перев'язуватись. Приманки є, але це могла би бути сьогодні трофейна риба, тому що супротив давала такий достатньо гарний. Вже на виході, поняв, на підйомі, тут такий ракушечний підйом. І, блін, на жаль, на жаль, хлопці. Ну, нічого. Вже екшен є, це вже добре. Наявність клювання, наявність е, такого виважування, це теж контент. Пішов в'язатись. Ну нічого, йдемо перев'язуватись. Оце саме той шартрес дефіш, але е, чотири дюйми. Саме він тільки що приніс таку гарну клювання. Дуже багато там білої риби, тому що зараз я стояв, е, коли джигував, постійно по голові стукав її. І от бачите, на виході вже перед самим підйомом сталася така класна клювака. Ну, нічого, буває, давайте будемо перев'язуватись. Ну, а ви підтримайте <laughs> мій настрій вподобайкою прямо от зараз. Саме на ось цей колір вкліпала тільки що риба. Ну, до речі, зранку клювала теж на нього, тільки на натуральний і такий підлог колір був. Ну, нічого, давайте зараз зв'яжемо новий монтаж. У мене ще три рибки є. От, і будемо пробувати ще щось спіймати. Прикро, хлопці, прикро. Але ж, <laughs> знов я змонтував цю приманку. А, поставили нуль три, верніше нуль тридцять три повідець.
вісімнадцять грамів вже нема в мене, але є шістнадцять. Але я думаю, що зараз два грами там не особливо вирішать. Якраз у нас буде ще додаткове підвисання. Ну, слухайте, я вже задоволений сьогоднішньою риболовлі. Так, дві риби, але дві гарних риби і такий схід. Ну, там махіна. Там була махіна, тому що, ну, <laughs> вона, вудка в мене трошки в комелі. Сіла гарна риба. І йдемо правіше через те, що тут дуже така висока бровка і, е, скоріш за все, буде та сама історія, що з моєю рибою. Ну, щось схоже на якогось сома.
А, сом.
Тому що такі ривки, я думаю, що це сом.
Сім. Сім чи вісім.
Сім. Сім чи вісім? О, та ти що? Та ти що, це нормально, не швиди, не швиди, не швиди.
Я ж не хочу, щоб він зайшов туди кудись. Куди не надо. О. Да.
Самяка, да?
М'яко. Кілограм п'ять.
Так, робимо ставки. Робимо ставки. Скільки кілограмів самяка? А ну, давай. Сомік, сомік, дивіться. Хороший. Батя, йди сюди, ми так тебе довго чекали. Слухай, ну може в мене то теж був сомік.
А прийнять зможеш?
Знімаю. Ай, хорош.
Да, це, це, мабуть, самий великий, який я беру.
Не розстраюйся, брат, не розстраюйся. Ну дивись. Дивися, якого гарного соміка вполювали. Це такий шашличний екземпляр. Назовемо його сом Сеня.
Отак.
Давай, ну показуй. О, та ти що?
Сом Сеня.
Та ти що, гарний, гарний. А ну трошечки вище його підійми, так що. О, дивіться, який. Саме сомятко. Ну клас, вітаю. Вітаю. Бачиш, сьогоднішня риболовля все ж таки вдалася.
І у вас, мабуть, теж сам.
Скоріше за все так.
Такий, ну, трошки менше кілограму, може три-чотири.
Угу.
Цей взагалі так просраться дав.
Клас.
Оце бомба.
Ох, є. Да. Це, хлопці, він. Це він.
Це він. Бачите, як мордою трусить. А, ну да, сомятку. сто відсотків. Давай туди трошки далі. Так, оце вкліпали. Думаю, ви бачили клювання. Та влупив так, що, блін. Чуть стапок, блін, не виш-, не вистрибнув.
Так, ну тут уже должно быть все хорошо.
Отуди трошечки далі, на більш чисту воду. Щоб він в бровку не сів.
Ну все, диви, такі прогалини.
Да-да-да, ото я туди і йду. Да. Давай, братан, давай. Тебе я маю витягти. Да, сомятку. Сім. Сім чи вісім. Ну це такий маленький жабенятко. Давай. О. О. Сомятко отаке, друзі. Ох ти, чуть, ще, ще чуть не вбився. Так, ну я ось, бачите, такого невеличкого, правда, сомятка вкліпав. Ось такий друг знов спрацював. Давайте покажу вам вже. Вже реклама так реклама. Дивіться, в шахті. Ну, зараз візьму плоскогубці. Коротше, там оцей дінфіш в натуральному кольорі, але чотири дюйми. І ось такий малий вкльопав. Ну що, вподобайку за сома. Сьогодні день сомів. Гарна риболовля, така достатньо трудова, але гарна. Так, ну що, як казав дід Панас, ось така хуйня малята. <laughs> Закінчуємо сьогоднішню риболовлю. Така трудова була рибалка насправді. Дуже багато ми витратили часу на пошук риби, але, як бачите, вона сьогодні була така більш-менш трофейна, гарна риба. Клюнув і сім, і вісім, і судак, і окуні нормальні. Тому в цілому все вдалося. Все, вам, хлопці, подякував за перегляд, обов'язково вподобайку відосу. Всі приманки, на що ловив, залишив під відео і побачимось в наступних випусках.